Саме тут, 16 серпня, поблизу обласної психоневрологічної лікарні помітили непритомного чоловіка, який лежав на землі, вдарившись головою об бетон. Поруч у розпачі перебувала його рідна мати. Про це першою у своїх соцмережах повідомила очевидиця події Ольга Фірман-Гумен.
Він лежав на боку в безпечному положенні, але непритомний. Дихання було присутнє. І мама плаче. Я тоді давай розпитувати, хто що. І виявилося, що вона визивала швидку, і виклику було їй відмовлено. Сказали визивати поліцію. Бо чоловік лежав в лікарні, вже був виписаний, я так розумію, чоловік залежний. Вранці в нього був епілептичний приступ, і він випив алкоголь і знепритомнів, впав просто без свідомості.
Ольга каже, що намагалась викликати швидку допомогу зі свого номера, однак у службі 103 відмовили у виїзді, мотивуючи це тим, що поряд є диспансер.
Мені було відмовлено теж виклику. Сказали, що перед вами мама дзвонила, мама визвала поліцію, чекайте поліцію. Знаходиться поруч з лікарнею, то йдіть до лікарні, просіть, щоб його забрали. Або беріть, я кажу, як ми будемо самі його тягнути, або беріть його, кажу, ви розумієте, що в чоловіка може бути крововилив внутрішній. І попри нас приїжджало дві швидких, поки от цей час прибула поліція швидко, три поліцейських, маму давай заспокоїти, тому що мами там вже панічна атака почалася. І оглянули ще раз його, я кажу, я його оглянула, там зовнішніх цих немає, але дихання присутнє. І хлопці вже вдалося визвати від себе швидку.
Про випадок розповіли й у патрульній поліції. Там підтвердили, що екіпаж оперативно прибув на виклик, надав допомогу непритомному чоловікові та викликав медиків. Крім того, правоохоронці супроводили карету швидкої до лікарні, аби пацієнта якнайшвидше доставили до медзакладу.
Патрульні отримали повідомлення від громадянки про те, що на вулиці Тролейбусній поблизу психоневрологічної лікарні потребує допомоги її син, якому раптово стало зле. Тож патрульні прибули оперативно на місце події, надали чоловіку стабільно бокового положення та очікували приїзду медиків, які вже були повідомлені про ситуацію. Патрульні допомогли транспортувати чоловіка до карети швидкої, після чого медики його ушпиталили. Поліцейські здійснили супровід до медичного закладу, надалі чоловіка оглядали медики.
Натомість у центрі екстреної медичної допомоги ситуацію наразі не коментують.
Я бачив публікацію, по факту публікації проводимо службове розслідування. Поки проводиться службове розслідування, ніяких коментарів.
Ольга Фірман-Гумен каже, що вже подала письмову скаргу до Міністерства охорони здоров'я та наголосила, що право на екстрену медичну допомогу мають усі люди, без винятку.